Сьогодні я закладаю малинову грядку. Вірніше, це буде чимала ділянка під цю культуру відведена. А раніше тут був пирій, і ми вже не перший рік боремося з ним, і зараз от земля прийшла до такого стану, коли вже можна щось посадити. Я найпростішим способом просто зробила ямки в землі і загорнула корінці. Не проливаю водою, тому що земля настільки волога, плюс ще обіцяють нас дощі, тому не бачу в цьому сенсу. Посадила буквально двадцять три кущики для першого разу. Сорт я обрала Полану. Мені сподобався цей сорт за характеристиками, а якщо ви знаєте гарні високоврожайні сорти, то буду дуже вдячна вам за пораду у коментарях, які ще посадити. Ще в планах посадити на цю ж ділянку в перший рік поміж малини рядочків гарбузи. От така на сьогодні вийшла смужка.